Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли хто хоче йти за мною, іти – це завжди рух. Іти за кимось – це наслідувати Його. Іти за Ісусом – це йти Його слідами, це бути як Він, це дозволити у своєму житті, щоб любов Божа торкнулася нашого серця. І щоб правдиво йти за Ісусом, бути як Ісус, що нам потрібно зректися себе самого. Що означає зректися себе самого? Зректися себе самого – це означає зректися свого «я». Бо деколи в нашому житті ми бачимо ту чи іншу ситуацію на свій погляд, але Господь бачить її по-іншому. Кожного разу в молитві «Отче наш» ми молимося, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Але все рівно ми хочемо, щоб виявлялася наша воля, бо наше «я», наша гордість, вони завжди не можуть до кінця зрозуміти, наскільки Бог є добрий, наскільки Бог є величний, сильний, всемогутній, що потрібно підкоритися Його волі. Підкоритися Його волі – це означає робити все те, що мене освячує, що освячує моїх ближніх. Робити все те, щоб Господь увійшов в моє життя. Робити все те, щоб гріх не панував в моєму серці. Взяти хрест ще потрібно йти за Ісусом. Деколи ми маємо деякі терпіння, хвороби, непорозуміння, і ми кажемо, а надоїло вже мені це терпіння, надоїло мені вже та піду я там хай вип'ю, може забудуся, чи може якийсь інший вид наркотику прийму, чи піду до ворожки, чи ще щось зроблю, щоб вже мене ніхто не діставав і щоб якось заспокоїтися. Але чи воно допомагає? Напевно, що ні. Бо на другий день знову ти приходиш до тями і знову ти розумієш, що проблема нікуди не ділася. Тому треба проблемі дивитися у вічі і сказати: ти є моя проблема, але є у моєму житті мій Господь, у якого немає нічого неможливого, який допомагає усьому і всім. Отож, Господи, я Тебе запрошую, прийди в цю проблему, стань у її центрі і допоможи мені, бо все, що я міг, то зробив, тепер Твоя черга діяти. Бо саме так, через визнання нашої немічності виявляється Божа сила, як каже апостол Павло. Взяти хрест – це не означає змиритися з цією проблемою. Ні, це знати, що Бог є у цій проблемі. Це молитися і просити Господа, це шукати всіх виходів з цієї ситуації, але тільки з Божою допомогою.
Свого часу блаженніший Любомир Гузар казав, що можемо, то робимо, що не можемо, віддаємо в руки Божі і йдемо далі. Отож, ідімо далі, ідімо не за своїм я, не за думкою інших, але ідімо за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!